Kizer Escort. Це такий от у нас пухлячок із ручкою із мікарти і залізяка на клинку 154 SM. Невеликий середньорозмірний складень з довжиною клинка 85 мм, який знятий уже з виробництва, з товщиною клинка 2,8 мм. Дивіться, фасочки тут по обуху у нас зняті, височезні спуски, прямі і зведення в 0,4. Stonewash красивий на клинку, дуже гарно заточений, дуже класно зроблений. Кліпса майже глибокої посадки, середньої жорсткості вона. І замок у нас Axis Lock. Механіка відмінна, тут у нас підшипники в осьовому, клинок просто літає на відмінно. Можна відкривати як за шпиньки, так і отак от брати хопочки, замок піджали і отак от грати з ним. Механіка просто відмінна, прикольний, прикольний малиш, такий от середньорозмірний, пузатенький, різати, прям щось строгати ним дуже буде приємно. Кліпса не давить, дуже класний за счет своєї товщини.